Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа-центру України «Ukrinform» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми будемо говорити про форум за збереження культурної спадщини, який сьогодні закінчився. Форум мав робочу назву, не робочу, а офіційну назву «Війна в Україні. Битва за культуру». І ми розраховуємо почути більше про цей форум насамперед від Ігоря Пошивайла, генерального директора Музею Майдану і, наскільки розумію, одного з ініціаторів проведення цього форуму. Пане Ігорю.
Доброго дня. Справді, сьогодні завершився форум, який ми назвали форум з безпеки культурної спадщини. Назва «Війна в Україні. Битва за культуру». І справді, битва за культуру чому? Бо з початку такої масштабної агресії Російської Федерації проти України, Україна зазнала катастрофічних втрат у сфері культурної спадщини. І тут мова не лише про зруйновані російськими ракетами, авіабомбами, обстрілами нерухомі пам'ятки, будівлі історичні. Мова йде про втрачені музейні колекції, які були брутально викрадені російськими окупантами, зокрема під час окупації. Це місті Херсон, Маріуполь, Мелітополі і в багатьох інших містечках і містах, селах України. З іншого боку, ми теж говоримо, що великі втрати і в людському ресурсі, адже чимало представників культурної сфери були переміщені всередині країни, за межі країни, і це колосальні втрати справді на культурному фронті. І постала потреба справді зустрітися і на такому майданчику, який би об'єднав би зусилля не лише представників Українського культурного фронту, а також світової спільноти, яка дуже активно почала допомагати українцям боронити, зокрема, свою культурну ідентичність та історичну спадщину, історичну пам'ять, перепрошую. І ми бачимо, що утворилася така своєрідна культурницька коаліція світова, коли з перших днів війни, по суті, всім моїм колегам, які комунікували чи мали певні зв'язки із за кордоном, були дзвінки, коли запитували колеги, представники іноземних інституцій, організацій, культурних установ або просто фізичні особи, які були причетні до сфери культури, запитували, чим вам допомогти, як допомогти вам захистити культурну спадщину. І вже тоді було цілком зрозуміло, що Російська Федерація, режим Путіна атакує Україну не лише через нашу територію, природні ресурси, якісь не лише через політичні амбіції, а ще через те, що культура опинилася якраз мішенню, бо саме культурна ідентичність українців ставала, очевидно, на перепоні до відновлення реанімації Радянського Союзу. І всі ті процеси, які започаткувала Україна після українських майданів, декомунізація, деколонізація, а вже сьогодні дерусифікація, і вони, звичайно, становили екзистенційну загрозу режиму Путіна. І саме тому цей форум якраз і запропонував відкритий, демократичний, здебільшого неформальний майданчик для представників як недержавного сектору, так і для урядових структур, для того, щоб ми звірили годинники, побачили, в якій точці ми знаходимося сьогодні.
Хочу запросити до мікрофону Катерину Гончарову, яка є фахівцем у сфері української спадщини і яка представляє Всесвітній фонд пам'яток. Пані Катерино, з того, що ви почули за цих 2 дні форуму, де в нас найбільші больові точки, де найбільш проблемні місця?
Так, вітаю, дуже вдячна організаторам за такий дуже-дуже на часі форум. Я представляю Світовий фонд пам'яток World Monuments Fund, і я є працівником цього фонду як фахівець культурної спадщини України. Справа в тім, що реакція і допомога у збереженні культурної спадщини саме в часи криз є в ДНК цієї організації. Від самого початку ми були дуже активні в всіх точках больових на карті планети, де виникали кризи, чи то кліматичні, чи то створені людьми, скажімо так. І коли почалася війна в Україні, фонд зміг акумулювати кошти для того, щоб оперативно надавати допомогу. Відтак, ми дуже щасливі, що можемо долучатися до програм зі збереження культурної спадщини в Україні, а також здійснювати допомогу фахівцям. І я мала честь модерувати робочу групу з теми раннє відновлення, консервація, стабілізація, відновлення, все, що стосується архітектурної реставрації та роботи з архітектурними пам'ятками. Так, дійсно, проблем дуже багато і в галузі, і загалом. Справа в тім, що галузь архітектурної реставрації була в стані доволі кризовому ще до початку війни, а зараз ці всі проблеми лише загострилися, і це стосується і освітніх моментів, і адміністративних, і взагалі того, що архітектурна реставрація як самостійна галузь наразі не виділена. Відтак, це стосується необхідності специфікації освітніх програм, сертифікації окремої для архітекторів-реставраторів, їх доступу до можливості здійснювати якісні роботи на пам'ятці, фахову реставрацію, консервацію. Всі чекають повоєнного відновлення. Крім того, ми знайшли, що наразі фахівців доволі не вистачає, тому що багато з них наразі поїхали з України або доєдналися до лав ЗСУ тероборони. Відтак, тих людей, хто наразі мають руки на місці, щоб здійснювати фахову реставрацію, їх дуже мало. Крім того, дуже невелика технічна база для забезпечення. Ми стикнулися, наприклад, з тим, що фактично немає лабораторій для технічних аналізів історичних будівельних матеріалів, що дуже важливо для відновлення. Ми стикнулися з тим, що навіть застосування міжнародних норм в галузі реставрації, консервації, стабілізації стикається з тим, що у нас немає спільного понятійного апарату. Відтак, адаптація всіх термінів і створення загально зрозумілого словника так само є наразі. Є наразі розроблення інформаційної стратегії та освітніх програм, які би в різні шляхи могли би доторкнутися до різних цільових аудиторій. Це і освітні програми для студентів, це і курси відповідальних власників пам'яток, це і курси для адміністраторів або чиновників, як ми сказали, на місцях. Тобто це ціла низка проблем, скоріше, рішень цілої низки проблем, які піднімалися впродовж роботи цієї групи.
Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики. З того, що обговорювалося на цьому форумі, яка може бути практична користь, як міністерство, як українська держава може цим скористатися?
Вітаю, колеги. Власне, Міністерство культури і інформаційної політики підтримало цей форум в якості партнера, і ми так активно долучилися до безпосередньої участі, починаючи від вступного слова міністра культури і інформаційної політики Олександра Ткаченка і завершуючи, власне, тим, що ми на рівні заступників міністрів брали участь і в модерації, і в самих дискусіях під час цього форуму. Що важливо розуміти? Нам вкрай необхідно підтримувати регулярну, прозору, зрозумілу комунікацію з усіма спільнотами, які на сьогоднішній день в Україні і поза її межами працюють над збереженням культурної спадщини. Від самого початку, від 24 лютого минулого року, така комунікація відбувалася в різний спосіб. І це тисячі зумів, вебових зустрічей, багатьох наживо, да, там, де це було можливо, в усіх можливих форматах комунікація як з українськими фахівцями, так і з закордонними партнерами, донорами, з українським же бізнесом і так далі, і так далі. Тобто це багаторівнева і багатоскладова комунікація, яка нам дозволяє зібрати максимум інформації про те, що відбувається на місцях, як наші колеги бачать і ті процеси, які тривають зараз в Україні, як ці процеси сприймаються за кордоном, в який спосіб нам далі захищати з одного боку і думати, планувати відбудову, відновлення з іншого боку. І цей форум є, за що я окремо вдячна його організаторам і безпосереднім ініціаторам, які тут присутні, зокрема Ігорю Пошивайлу, це те, що ми змогли нарешті зібратися всі разом. <laughs> Були в нас зустрічі під егідою ЮНЕСКО в інших форматах. Але сама українська спільнота дуже нечасто мала можливість зібратися і обговорити ті болючі питання, які виникли. І це була можливість нам проговорити, інвентаризувати проблеми, зафіксувати їх для себе, подумати над варіантами рішень, які можуть бути імплементовані на рівні громадянського суспільства, да, тобто на рівні організацій, ініціатив українських і закордонних, і в який спосіб і де саме має держава долучатися до незакритих ділянок цієї роботи. Тому що є речі, які може зробити тільки держава, є речі, які може зробити ефективніше і краще громадський сектор. І наша задача максимально ось цю екосистему, яка дозволить захистити культурну спадщину і потім сприяти її розбудові, зараз ця екосистема формується в стресових, кризових умовах. Але формується, і форум є, мені здається, таким першим великим, ну, за цей час, да, за ці майже вже 12 місяців, ми вперше зібрались в такому складі. І ще важливо, що було присутньо дуже багато наших іноземних партнерів, це і донори, і представники тих інституцій, які Україні допомагають, працюють з нами і з методичного боку, і надаючи безпосередню допомогу для музеїв, для інших інституцій, або документуючи, наприклад, допомагаючи документувати там втрати культурної спадщини і так далі.
Вони так само дадуть свій фідбек. Ми очікуємо, що це буде таке комплексне бачення, яке нам дозволить, зрештою, стратегію розбудувати і рухатися вже за певною дорожньою картою, яка дозволить навіть в умовах війни зберігати певний вектор. І це дуже важливо.
Якщо у нас є запитання в залі, я прошу зголоситися.
Добрий день, Ксенія Дворнікова. Запитання до усіх учасників брифінгу. Скажіть, будь ласка, за цей рік, який 2022 був дуже складним для української культури і культурної спадщини, форум дав таку собі можливість підсумувати те, що було. Чим, на вашу думку, 2023 рік, оскільки повномасштабна сфера війни ще триває, буде відрізнятися, які нові виклики ми отримаємо, до чого треба бути готовими, а які питання вже не такі актуальні, як на початку повномасштабного вторгнення? Дякую.
Зараз колеги доповнять. На жаль, ну, безпосередньо мені, звісно, хотілося б послухати всі ті дискусії, які відбувалися. Такої можливості фізично не було, тому що це паралельні, в тому числі, обговорення, які в одний і той же час були в кількох робочих групах цього форуму. Але з того, що я бачу, ну, за попередні місяці роботи і з того, що ми встигли обговорити за ці 2 дні, є кілька типів викликів. По-перше, частина цих викликів стосується того, що ми не могли з різних причин зробити в попередні десятиліття. Да? І зараз ми ці виклики мусимо інтегрувати в наші програми і на них так чи інакше реагувати. Зокрема, це ті питання, які стосуються виконання міжнародних конвенцій, це давня мрія всієї культурної пам'яткоохоронної спільноти про створення спеціалізованого підрозділу або підрозділів у Збройних силах чи у територіальній обороні для того, щоб оперативніше реагувати на потреби з захистом культурної спадщини, музеїв, архівів, бібліотек і так далі в зонах бойових дій або дуже наближених до цих зонах, там, де немає доступу, наприклад, до цивільних. Тобто є ось такі практичні питання, які ми зараз мусимо вирішувати вже в умовах воєнного стану. І це, я думаю, що, ну, якби підштовхує нас все-таки ці рішення виробити і імплементувати. І з іншого боку, є, звичайно, ціла низка таких практичних викликів. Війна триває уже майже рік, і ми розуміємо, що весь 23-й ми так само з нею, на жаль, проведемо. І є частина цих викликів нікуди не поділася, тобто ми розуміємо, що лінія фронту може змінитися в будь-який момент, вона можуть бути нові там ризики наступів, ніхто так само не відміняє, ми мусимо все це тримати в голові. І ті регіони, які, наприклад, не пройшли в повній мірі певну підготовку до кризових ситуацій воєнного часу, мусять пройти її зараз. Да? Тобто ми з цим працюємо. І з іншого боку, працюємо з тим, щоб запобігти. Це дуже важке і дуже складне завдання в наших умовах, тому що країна вся під час війни знаходиться під загрозою. Ми мусимо тепер ще і Враховувати ті ризики, які стосуються, ну, те, що називається вторинні втрати, да? Коли внаслідок певних дій ми переміщуємо музейні колекції або ще щось відбувається, да? Або ми не встигаємо відреставрувати якісь об'єкти, і це призводить до зростання загроз для них, конкретно для цих об'єктів. І ми мусимо весь цей комплекс ризиків зараз теж опрацьовувати.
Що додасте нові виклики 23-го року на противагу викликам 22-го?
Якщо в 2022 році культурна сфера шокована цим брутальною атакою, оговтувалася, шукала відповіді на якісь і здійснювала тактичні речі, аналізовувала ситуацію, і ми на форумі обговорювали ті анахронічні проблеми, які дісталися ще з попереднього періоду, то вже в цьому році, мені здається, зробивши висновки, набувши важливого досвіду, озброївши музеї необхідними матеріалами, обладнаннями, наша сфера стала більш стабільнішою і опірнішою до нових загроз. З іншого боку, нова загроза цього року та, що окуповані регіони, вони потребують миттєвих, набагато швидших рішень щодо порятунку колекцій, людей, збереження культурної спадщини в ширшому розумінні носіїв нематеріальної культурної спадщини. Тому і ми це обговорювали, що якщо раніше ми говорили про десятилітні проблеми, то війна якраз з одного боку зробила унікальну можливість. Ми можемо зробити все сьогодні, враховуючи зовсім інші реалії. Реалії внутрішні, реалії зовнішні. Увесь світ сьогодні готовий допомагати нам. Тому нам треба оті всі проблеми, які накопичувалися десятиліттями, треба вирішити, змінювати інфраструктуру, створити стратегію, започаткувати національну систему швидкого реагування на надзвичайні ситуації в системі, створити ті самі підрозділи військово-цивільної співпраці. І тут справді велике поле, і я думаю, що 2023 рік повинен стати отаким моментом великого рішучого кроку вперед.
Якщо є що додати.
Так, це таке дуже складне питання, тому що я можу говорити з сторони фонду. На початку війни абсолютно було незрозуміло, що робити, тому що інформація була дуже уривчаста, ми всі перебували в цьому тумані війни, де координація і принаймні тактичні кроки давалися з надзвичайними зусиллями. Разом з тим всі відмічають те, що в Україні після Майдану побудова громадського суспільства, надзвичайна ефективність і суперреактивна швидкість громадських ініціатив, в тому числі і штабу порятунку культурної спадщини. І це щось є абсолютно унікальне для України. Те, що в нашій низовій ініціативі, те, що наші недержавні інституції виявилися супершвидкими, суперефективними, супернадійними партнерами.
Чи бачите нові виклики?
А нові виклики в тому, що всі втомлюються.
На жаль. Але разом з тим обсяг допомоги і структура допомоги, вона кристалізується, всі поступово уявляють, що ми маємо робити, куди рухатися, і держава починає більш артикулювати свої потреби, і на місцях пам'яткоохоронні структури так само починають більш конкретно уявляти, про що вони можуть попросити і що вони можуть отримати. І в цьому велике досягнення, як на мене.
Ще запитання?
Chris Sampson, National Security.
Кріс Семпсон, Національне медіа з питань безпеки. Питання до будь-кого з вас. Чи ви отримуєте якусь підтримку щодо відслідковування цінностей, які були вкрадені? Тобто є експерти у цій області, наприклад, які допомагали відслідковувати культурні цінності, які були вкрадені ІГІЛом в Іраці? І чи може оцифровування допомогти вам? Чи ви б не могли пояснити останнє питання? Є технологія LIDAR, яка допомагає знаходити, наприклад, архітектурні цінності, давні будинки у лісах чи під завалами, чи вам би було цікаве застосування такої технології, то чи допомогло б воно вам?
Блоки проблем, щодо яких ви запитуєте, є в роботі від самого початку. Було зрозуміло, що ми мусимо з одного боку фіксувати ті пошкодження, які стаються з об'єктами культурної спадщини, рухомої і нерухомої. З іншого, зрозуміло, що потрібно було запобігати, вживати запобіжників для майбутніх ризиків незаконного трафіку культурних цінностей і тому подібних речей. І це була і є на сьогодні дуже інтенсивна комунікація з різними організаціями, значною мірою під парасолькою ЮНЕСКО, значною мірою під парасолькою, наприклад, Єврокомісії і інших органів Європейського Союзу, всіх можливих урядових і міжурядових комітетів і так далі, в тому числі громадських організацій і професійних організацій, ІКОМОС, ІКОМ і так далі. Коли ми говоримо про ризики незаконного трафіку культурних цінностей або пограбувань і тому подібні речі, звичайно, Україна через міністерства, які можуть це зробити, які уповноважені на таку роботу, і наше міністерство, і Міністерство закордонних справ комунікує дуже активно різним, по-перше, урядам різних країн, Всі ризики і всі загрози такого нелегального трафіку. І це стосується значною мірою і присутності, культурної присутності Росії і ризиків легітимізації окупації територій або привласнення, по суті, культурної спадщини України. Тому всі ці ризики озвучуються і озвучуються публічно, в тому числі на засіданнях Радбезу, Ради безпеки ООН і інших таких міжнародних структур. Крім того, ми працюємо над реєстрами втрачених культурних цінностей. Поки що це не публічна інформація, але вона в роботі. І тут нам допомагають також і уряди інших країн створювати, розробляти ці реєстри з одного боку, а з іншого такі організації, як Інтерпол і наші правоохоронні органи так само зацікавлені в співпраці, щоб максимально оперативно обмінюватися інформацією. Тому це в роботі. Щодо цифрових технологій, від супутникових знімків, від використання супутникових знімків до 3D-сканування об'єктів, з цим також працюємо. Ігор скаже детальніше.
Дякую за запитання. Це дуже актуальне і нагальне. І насправді тут я додам до Катерининого, що ще ІКОМ, Міжнародна рада музеїв, спеціально розробила спільно з Українським комітетом ІКОМ і музейниками червоні списки Red Lists for Ukraine. Це теж, ну, інструмент для Інтерпола, для аукціонів, для виявлення незаконно вивезених цінностей, художніх цінностей з України. З іншого боку, ми справді, Смітсонівська ініціатива SCRI, Smithsonian Cultural Rescue Initiative, вони з перших днів війни почали моніторити якраз ситуацію на окупованій території, на території, яка недоступна для України. І, по суті, вони фіксували ці злочини. І буквально Річард Кюрін, який брав участь в нашому форумі, він буквально вчора розповідав про те, що вони ледь не в живому етері спостерігали, як росіяни, зокрема, вивозили культурні цінності як спецоперацію з окупованого Херсону. Тому ці всі дані надаються Україні для того, щоб фіксувати ці злочини і з часом, очевидно, представляти їх в міжнародному трибуналі. Ще що дуже важливо по цифровізації. Дуже багато закордонних колег надавали можливість, і в Мінкульті існує окремий напрямок, зокрема, який очолює заступниця міністра Анастасія Бондар, з цифрової трансформації, як теж як інструмент захисту культурної спадщини. Ну і, звичайно, що ми створюємо платформи для створення баз даних, які містять саме цифрові важливі матеріали для того, щоб рано чи пізно ми могли би, ну, вже або відстежувати незаконно втрачені об'єкти, або ж відновлювати пошкоджені об'єкти нерухомі.
Останнє запитання Ukrinform.
Я, власне, уточнити хотіла, якщо це відкрита інформація, то чи є все-таки дані, скільки культурних цінностей російські військові вкрали, вивезли з окупованих територій, і чи правильно я зрозуміла, що існує вже список, який ви пропонуєте іноземним партнерам, список переліку цих цінностей, які викрадені, для того, щоб далі відслідковувати їх подальший шлях, і для того, щоб повернути в кінцевому випадку?
В цьому одному питанні ціла низка питань, <laughs> насправді. По-перше, варто розуміти, як відбуваються складання подібних списків саме по собі. Ну, по-перше, для цього мають бути певні умови для більш-менш безпечної, наскільки це можливо, роботи. Коли звільнюють певні території, особливо там, де окупація тривала довго, ми зіткнулися з низкою різних викликів. З одного боку, це, власне, незаконне переміщення культурних цінностей, вивезення окупантами з музеїв. Ви знаєте, мабуть, про те, що росіяни подавали в своєму інформаційному полі і назовні подавали це як певну евакуацію, ну, в лапках, і в такий спосіб заявляли, що нібито вони рятують культурні цінності. Це є певна підміна понять, тому що коли відбувається евакуація, вона навіть за російським законодавством, якщо вже так говорити, відбувається трохи інакше. Тобто ніхто при цьому в приватні авто не складає зброю чи монети. І більше того, всі подібні процеси документуються. У випадку з херсонськими музеями, з музеїв була також вивезена частина документації. Тобто це мало би позбавити українську сторону можливості взагалі провести якісь адекватні звірки того, що залишилося, того, що вивезено. На щастя, музейники можуть, навіть і не маючи певних баз даних, але все-таки мають певну інформацію в електронному вигляді, що дуже полегшує цю роботу, але не завжди компенсує втрату паперових оригіналів документів і облікової документації. Тому ця робота триватиме довго. У випадку з Херсоном вона йде, поки що зарано говорити про її завершення. Мова йде про десятки тисяч предметів на сьогоднішній день. Точну кількість ми зможемо сказати, я думаю, що не раніше, ніж за 2 місяці, можливо, і трохи довше. І більше того, можливо, не для всіх цих предметів є фотографії. Це теж окремий виклик для нас. Але як тільки ці документи будуть офіційно завершені, вони, відповідно, всім органам, зацікавленим сторонам, українській і іншим, будуть передані. Тому, назвімо так, робота триває. Про точні цифри, які вивозилися з тих територій, які нам сьогодні недоступні, я маю на увазі ті окуповані частини Запорізької, чи Донецької, чи Луганської області, тут ситуація складніша, ми далеко не завжди маємо доступ якби до першого джерела такої інформації, і тому відслідкувати таке переміщення набагато складніше. Крім того, є ще проблеми буквального пограбування об'єктів культурної спадщини, зокрема археологічних об'єктів в зонах бойових дій. Це завжди ризики, тому що, на жаль, там самі себе пам'ятки захистити взагалі не можуть. Да? Потрапило до рук, металодетектор, і я думаю, що масштаб цієї катастрофи ми взагалі побачимо дещо пізніше.
Катерина Чуєва, Катерина Гончарова, Ігор Пошивайло. Дякуємо за цю розмову. А журналістів запрошуємо стежити за анонсами. Stand with Ukraine.